Вітаю вас, панове, на каналі Alex Game Pass. У мікрофону, як завжди, Олександр. Я часто у своїх відео кажу, що на Xbox все дуже швидко змінюється. І те, що у нас є на сьогодні, через місяць або два вже може бути неактуально. Тому гравцям буде легко заплутатись серед сотень відео на Ютубі, які підписки наразі актуальні, а яку Microsoft прибрали і замінили її на іншу. В цьому відео ми розглянемо актуальні підписки на консолях Xbox, що вони собою представляють, що в себе включають і так далі. Нещодавно Microsoft знов підняли майже в два рази ціни на підписку Game Pass Ultimate в дешевих регіонах. Здавалося б, що тепер сервіс від майків не буде такий привабливий і вигідний. Але, друзі, я вам скажу відставити паніку. У моєму Телеграм або Вайбер каналі ви зможете купити Game Pass Ultimate по дуже приємним цінам. Також на каналі кожен вівторок новий розпродаж ігор, новини ігрової індустрії та приємний чат для спілкування. Залітай на канал Alex Game Pass. Посилання, як завжди, внизу під відео. Консолі Xbox відомі своїми вигідними пропозиціями завдяки своїм підпискам сервісам. Коли ти купуєш одну гру за 60 баксів, то рано чи пізно звертаєш увагу на Game Pass, бо за ці ж кошти можна взяти підписку на рік або більше і отримати доступ до більш ніж 400 ігор з певної бібліотеки, яка завжди оновлюється. Якщо бути точним, то два рази на місяць. Якісь ігри додають і, відповідно, якісь видаляють. Або інша ситуація: ти купив Call of Duty або Mortal Kombat, і тобі більше нічого не потрібно. Здавалося, що підписка тобі не цікава, але коли ти захочеш зіграти в неї в онлайні у мережеві баталії, то зрозумієш, що купити гру буде замало. Система тобі скаже купити ще й підписку, бо, як ми знаємо, для гри в онлайні як на Xbox, так і на PlayStation треба платити. Тому навіть якщо тобі не цікава бібліотека з більш ніж 400 ігор в Game Pass Ultimate, тобі точно буде цікава гра в онлайні. Навіть з другом FIFA або UFC не вийде зіграти без підписки. Які ж підписки є на Xbox і яку обрати саме тобі? Так як мова зайшла про гру в онлайні, я почну з цієї підписки, і наразі вона називається Game Pass Core. Раніше вона називалась Xbox Live Gold, але Microsoft вирішили прибрати Live Gold і зробили Game Pass Core. Game Pass Core – ця підписка дає нам можливість грати в онлайн і також дає доступ до невеличкої бібліотеки ігор. Для новачків варто сказати, що не для всіх ігор потрібен Game Pass Core. Грати в онлайн у free-to-play проектах можна навіть без неї. Приведу в приклад той же Fortnite або World of Tanks. Якщо ви граєте в безкоштовні ігри, то онлайн буде працювати навіть без підписки, але для всіх інших ігор підписка must have.
Game Pass Core, окрім доступу до онлайну, також дає доступ до 36 ігор, серед яких Fallout 4, Gears 5, Hellblade, 4 Forza Horizon, Dishonored 2 і т.д. і т.п. Весь список ви самі бачите на екрані. Тут немає крупних нових релізів типу Starfield або Lies of P, але знайти ту гру, в якій можна відволіктися від онлайн-баталій, не буде проблемою. Одразу відповім на часте запитання від новачків. Якщо ви купили підписку Game Pass Core або Game Pass Ultimate, ви отримуєте доступ до бібліотеки ігор. Ці ігри ви можете завантажувати на консоль і грати, поки діє ваша підписка. Коли підписка закінчується, ігри та прогрес не видаляються з консолі. Але щоб продовжити грати, вам треба буде знов купляти підписку. Тому купити підписку на місяць і завантажити на консоль хоч всі ігри з неї, після того як вона закінчиться, ігри запускатися не будуть. Щоб в них продовжувати грати, треба буде відновити підписку або купити їх окремо в магазині. Підсумовуючи інформацію, Game Pass Core дає нам можливість грати в онлайн та доступ до бібліотеки з 36 ігор. Xbox Game Pass. Xbox Game Pass стартувала на консолях у лютому 2017 року і актуальна до цього часу. Підписка дає доступ до великої бібліотеки ігор, наразі вона налічує більше 300 проєктів. Ця підписка не має великої популярності у геймерів, тому що вона не дає доступ до гри в онлайн. Так, вона коштує дорожче від Game Pass Core, але з нею не можна грати в онлайні. Тому, щоб грати в онлайн, вам треба буде докупити окремо Game Pass Core, що в підсумку вийде не так то й дешево. Тому, забігаючи наперед, найкращим варіантом буде купити Game Pass Ultimate, яка включає усі підписки в одній, але про неї пізніше. Що стосується звичайної підписки Xbox Game Pass, то, як на мене, в ній немає особого сенсу. Навіть якщо ви не граєте в онлайні і вас цікавить тільки її бібліотека ігор, то все одно її брати невигідно, бо її ціна не дуже сильно відрізняється від версії Ultimate, про яку я розповім пізніше. А Ultimate версія дає нам набагато більше. Щоб ви краще зрозуміли в порівнянні, то звичайний Xbox Game Pass – це як Xbox One першого покоління, а Game Pass Ultimate – це Xbox Series X, і різниця в ціні, умовно кажучи, у них 100 гривень. Тоді стає очевидно, яку підписку краще обрати. EA Play – підписка від Electronic Arts, також дає нам доступ до бібліотеки ігор видавництва EA, яка нараховує близько 100 ігор. Якщо ви полюбляєте спортивні симулятори, такі як FIFA, NHL, NFS і так далі, то ця підписка для вас просто must have.
В ній також є сюжетні непогані ігри, такі як ремейк Dead Space, Star Wars або Titanfall. Також вона включає деякі ігри на двох з розділеним екраном, типу A Way Out або Unravel 2. EA Play мені подобається набагато більше, ніж звичайний Game Pass, бо коштує дешевше і включає у себе непогані ігри, але вона також не дає доступ до гри в онлайн. Тому знов повертаємось до того, що окремо ще треба буде купляти той самий Game Pass Core. Так, майки трішечки заплутали нас з цими підписками, але скажу вам так, що окремо любі ці підписки купляти невигідно, тому що ви не отримуєте повноцінний досвід. Купляти окремо EA Play плюс Game Pass Core або Xbox Game Pass плюс Game Pass Core немає жодного сенсу, бо ціна вийде максимально невигідною в порівнянні з Game Pass Ultimate, яка включає у себе усі ці підписки. І нарешті ми дійшли до самої вигідної та максимальної по контенту і сервісу підписки Game Pass Ultimate. Цей сервіс включає у себе одразу 4 підписки. Це Game Pass Core для гри в онлайні, також усю бібліотеку ігор з Xbox Game Pass плюс EA Play, що в підсумку нам дає величезну бібліотеку ігор. На момент запису відео бібліотека нараховує 469 ігор. Багато проєктів виходять в Game Pass в день релізу. Ви тільки погляньте на карту релізів в найближчі роки тільки від самих Microsoft. Усі ці ігри додадуть в сервіс в день виходу. Також, якщо у вас є ігровий ПК, версія Game Pass Ultimate включає ПК Game Pass. Ця підписка дуже схожа зі звичайною Xbox Game Pass, але має над нею велику перевагу. Це те, що на ПК не треба платити за онлайн, там він безкоштовний. Також великий плюс є те, що до ПК Game Pass ще входить EA Play, тому зіграти у FIFA або NFS на ПК не буде проблемою. Також в Game Pass Ultimate входить Xbox Cloud, це хмарний геймінг від Microsoft. Хоча він не підтримується в Україні, для наших гравців це не проблема. Або на ПК чи в телефоні його легко можна запускати завдяки програмам VPN і грати в любій країні світу. І сама головна перевага Game Pass Ultimate – це її ціна. Підписка коштує не набагато дорожче від звичайного Game Pass або Game Pass Core. Важливо, що у сервіса немає прив'язки до регіону. Купивши підписку, ви зможете грати в ігри в любій країні світу. Така політика у Microsoft, тому ніяких блокувань і так далі не буде. Також варто згадати окремо сервіс Ubisoft Plus. Сервіс не входить до складу Game Pass Ultimate, його можна купити тільки окремо. І, до речі, ціна на нього не маленька. У мене на каналі вже є великий огляд усіх ігор в Ubisoft Plus. Від себе скажу, що я б її вам не рекомендував, тому що ігри, які там є, або давно пройдені, або їх дешевше купити на розпродажі, бо вони там дуже часто бувають. А коштує підписка недешево, тому сенсу в ній особисто я не бачу. Так, на Xbox ще є такі сервіси, як Fallout First, GTA Plus або Minecraft Realms, але про них я не буду детально розповідати. Ці підписки орієнтовані на внутрішньоігрові бонуси, або в випадку з GTA Plus, окрім бонусів, дає доступ до трилогії GTA Definitive Edition.
В підсумку маю виділити дві підписки. Звичайно, це максимальна підписка Game Pass Ultimate, яка дасть нам доступ як до гри в онлайні, так і до великої бібліотеки ігор. І друга — це Game Pass Core. Я її розглядаю просто як доступ до онлайну. Ті 36 ігор, що йдуть бонусом, не думаю, що вони стануть вагомою причиною для купівлі саме Core версії. А ось гра в онлайн — це, звісно, must have майже для кожного гравця. Яку саме купляти, звісно, обирати вам, але, дивлячись на ціну, очевидно, що перевага у Game Pass Ultimate. Друзі, не забувайте поставити вподобайку цьому відео і жмякайте на кнопку підписатись. З вами на зв'язку був Олександр. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.
You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated.